Замки і фортеці України. Львівщина. Підгорецький замок. Підгорецький замок – пам'ятка архітектури, що є одним із найкращих у Європі зразків поєднання стилів Ренесанс і барокко. Розташований у селі Підгірці Бродівського району Львівської області. Замок було збудовано в 1635-1640 роках за наказом коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Підгорецький замок – прекрасний ренесансний палац із потужними бастіонними укріпленнями. Він має форму прямокутника завдовжки 100 метрів. Споруду зведено з каменю та цегли. Жовківський замок. Жовківський замок – пам'ятка архітектури в стилі Ренесанс у місті Жовква Львівської області. Зведений у XVI столітті за наказом державного діяча Станіслава Жолкевського як оборонна споруда. Наприкінці XVII століття був улюбленою резиденцією польського короля Яна III Собеського. Замок побудований з цегли і каменю, чотирикутний у плані з вежами на кутах, оточений ровом з водою завширшки близько 15 метрів. По осі північно-східного корпусу розташовується в'їзна брама з надбрамною вежею. Поморянський замок. Поморянський замок – пам'ятка архітектури в селі Поморяни Золочівського району Львівської області. Архітектурний стиль – пізній ренесанс, барокко. У плані замок був прямокутним, мав два поверхи з кутовими вежами і замковим подвір'ям. У центрі північного крила замку розташовувалася в'їзна башта, до якої вів звідний міст. З інших боків замок був оточений руслом та болотами річки Золота Липа. Поморянський замок відігравав велику роль у боротьбі з турками і татарами, неодноразово витримуючи їхні затяжні облоги. До нашого часу збереглися два двоповерхових корпуси та кругла кутова вежа зі сходами. Загальна площа забудови замку близько 1200 метрів квадратних.
Свірзький замок. Свірзький замок – пам'ятка архітектури, розташована в селі Свірж Перемишлянського району Львівської області. Зведений у XVI-XVII столітті. Архітектурний стиль – Ренесанс. Замок мав палацовий тип архітектури і, незважаючи на своє вигідне розташування, він на горі, оточений болотами, ставками, ровами і звідним мостом біля підніжжя мурів, не був серйозною оборонною спорудою. Старосільський замок. Старосільський замок – пам'ятка архітектури XVI-XVII століття. Розташована в селі Старе Село Пустомитівського району Львівської області. Цей п'ятикутний у плані оборонний замок належав князям Острозьким. Оновлений у середині XVII століття в стилі східноєвропейського пізнього ренесансу. Мури мають висоту 14-16 метрів і завершені атиком. Стінка над карнизом, що увінчує споруду, прикрашеним глухими арками. Фронтони башт оздоблені бароковою різьбою по камені. До нашого часу збереглися напівруїни замкового комплексу площею близько 2 гектарів.